Ви знаєте, дівчонки, хто зайшов на флірт? Я вчора писала уроки і цього. Ввечері собі пішла в магазин, думаю, зараз я потренірую свої прийоми. Надо обновити на котиках. То котики бігли від Сільпо прямо до мене додому, чуть не позапригували в квартиру. Так що, ну, робоча схема на магії флірту. Тільки потрібно відтренувати, от вдома відтренувати погляд, який потрібно, голос, все відтренувати. У мене два котика бігло прямо від Сільпо додому, і головне, вони друг другу не мішали. Це оце що смішно. Один ніс торбу, один ніс нести хотів вже й мене, щоб я пішки не йшла. Кажу: "Хлопці, розходимося. Мені ще уроки писати сьогодні". Так, собираємося, собираємося. Дивіться, сьогодні я хочу говорити, от тема флірту дуже, я, спасибо, дуже зацікавила всіх жінок, тому що, ну, це справді так і є. Чоловіки, вони дуже бояться. Чоловіки дуже бояться, особливо потужні чоловіки, особливо серйозні чоловіки, вони бояться жінок. І от нам потрібно вміти грати ці тонкі ігри, як дати йому сигнал: та йди ти, блядь, уже, я не откушу тобі голову, можеш не переживати. Ну, боїться. Боїться, ну то що ти зробиш, так? І от сьогодні я хочу з вами поговорити, от як проходити весь цей шлях від флірту до вже повного підкорення, до повного підкорення, да? Не просто коли чоловік вами зацікавився, не просто зацікавився, а до того моменту, коли він сам уже вам дарує подарунки, він вкладається у вас і у відносини, він уже починає служити вам.